Два. Добре, встали. Е, Кузнець? Кузнець. двадцять один. І по останній, хто ще кого не назвав, як прізвище? Ну не можу я прочитати, щоб ви не стояли. Гек, Гек, Дієнко, Гордієнко. Як?
Ні, Костя.
О,
Тепер
Кого ще не назвав з тих, хто є тут?
Мене.
Як прізвище?
Скажи.
Так, е, двадцять.
Двадцять.
Добре, е, хлопці, дивіться, тепер, будь ласка, розійдіться так, щоб вам було зручно присідати, хтось вперед, хтось назад, без різниці. І далеко не відходьте. Що ми зараз маємо робити? Ви стоїте, ножки на ширині пліч, я буду починати рахувати. Дивіться, у вас там така велика скупченість, трошки подайтесь вперед. Я починаю рахувати, на кожен мій рахунок ви робите глибокий присяд, п'ятки не відриваєте і піднімаєте. Так ми маємо зробити тридцять присідань. Темп буде приблизно такий. Раз, два, три. Зрозуміло. Тобто присіли, встали. Е, давайте я запишу. А, ви ж все одно. Ви знаєте, де пульс у вас?
Пульс?
Да.
Ні, не
Ну, то давайте швидко рахуйте, включайтесь. Готові рахувати? Оп, рахуйте. Оп, скільки нарахували?
Два.
Як прізвище?
Три.
Різник?
Три.
А, ви тут є, поняв, Різник. Різник Костянтин, да?
Да, да.
Добре, Костя, ставайте на, е, на місце. Ще раз, друзі, е, повторююсь. тридцять присідань, на кожен мій рахунок присіли, відразу встали. Після того, як присіли тридцять разів, знаходимо пульс. Все зрозуміло? Будь ласка, е, приготувались присідати. Приготувались. Ні, давайте так, ще спочатку. Присядьте вниз, покажіть, як ви будете присідати. Бо дехто з вас отак присідає, внизу завмерли. В нижньому положенні. Дивіться, як я показував. Глибокий присяд. Ось дивіться, у вас і у вас різниця. Я до вас звертаюся, ви бачите, ви головою крутите. Ножки трошки ширше поставили і отак сіли повністю на всю ногу. І у вас така сама історія. Присіли всі вниз. Добре, піднялися, краще ви не присядете. Приготувались, на кожен рахунок присіли, встали. Раз, Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять. Знайшли пульс відразу. Приготувались. Оп! Рахуємо. Оп! Запам'ятали цю цифру, будь ласка, і тепер відновлюємося. Ножки встряхнули, ручки підняли догори, глибокий вдох, видох. Відновлюємося. Цифру цю, будь ласка, запам'ятайте. Зараз будемо ще раз рахувати пульс після відновлення. Запам'ятайте цю цифру, будь ласка, не забудьте її. Ну там двох-трьох. Ще, ще, ще відновлюємося. Будь ласка, знайшли пульс. Приготувались. Оп! Оп! Так, а тепер по е, тій самій послідовності мені говорите спочатку цифру першу після присідання, другу після відновлення. Тадеєв.
Тридцять три, двадцять.
тридцять три, двадцять. Е, Лещенко Мирон.
сорок двадцать четыре.
сорок, двадцять чотири. Яцун Назар.
Тридцять два, двадцять п'ять.
Е, Рядівний Назар.
тридцять, двадцять два.
Так, добре. Е, Аніщенко Ілля.
тридцять, дев'ятнадцять.
Добре. Литвиненко Максим.
тридцать один шестьдесят.
Добре. Е, Іващенко Роман.
тридцать один двадцать восемь.
тридцять один, Пасюта Артем.
Три рази.
Конас Всеволод.
тридцять три, двадцять чотири.
Борисов Даніл.
тридцать один двадцать четыре.
Герасько Максим.
тридцять п'ять, двадцять.
Сахаров.
тридцать три двадцать пять.
Е, Пужич, Пужич Череда.
тридцать пять двадцать два.
Осадчий.
Тридцать одна.
Е, Запара.
Вісім двадцять.
Е, Купенко.
тридцять сім двадцять шість.
Щербанюк.
тридцать пять двадцать два.
Власенко.
Тридцять два двадцять.
А, Різник спочатку, вибачте, Різник.
тридцять шість двадцять дев'ять.
Е, Власенко.
Тридцять два двадцять п'ять.
Е, Строгін.
тридцать два двадцать три.
Прядко.
тридцять п'ять двадцять два.
Е, Марченко.
тридцать двадцать два.
Кірза.
Тридцять три двадцять чотири.
Стороженко.
тридцать два двадцать три.
Вяткін.
тридцать четыре двадцать четыре.
Е, Абдулла. Да, да, е, Рамал, да.
тридцать три двадцать.
Кам, Амал. Е, Решетняк.
Тридцять шість двадцять восемь.
Е, Кудинець.
Тридцять сім двадцять
Ткаченко.
Тридцять двадцять три.
Добре, друзі. Тепер останнє, що я маю зробити перед тим, як ви будете розминатися. Будь ласка, в одну лінійку станьте, я вас маю всіх сфотографувати, щоб створити вас персональну фотографію. Фотографію. Куди іншого персонального яму. Давайте.
Я не переживаю.
Так,
Вода.
Мы все время.
Хлопчики, увага! Тепер проходжу назад, коли проти вас камера, будь ласка, скажіть ім'я і прізвище. Поїхали.
Строгин Андрій.
Борис Марина.
Я це не знаю. Марченко Володимир. Кононенко
Я Арсеній.
Иващенко Анатолий.
Абдулла.
Ткаченко.